Всім привіт! Зараз зіграв прикольний бій. Взяв першу мітку і забрав третього майстра. Тримав декальку титул красу. Дуже цікаво все вийшло, тому зараз цей відос записую, щоб показати саме цей бій. Отже, давайте, напевно, перейдемо до нього. Отже, сам бій. Тут для себе прийняв рішення поїхати в місто, так як пушка специфічним, специфічною точністю і більше підходить для першої-другої лінії, бо якщо добре вже звівся, ну там шанс такий п'ятдесят на п'ятдесят, що воно полетить туди, куди потрібно. Тому прийняв для себе рішення відіграти в місті і, як виявилось, непогано. І непогано все складувалось, і ті рішення, які приймав, були реалізовані добре. Самому сподобалось, тому я вирішив з вами цим відео поділитись, тому що непогані результати, і думаю, комусь буде більш-менш цікаво подивитись. Прикольний бій на цьому танку. Прикольно ще тим, що тут бій з десятками, що не на своєму рівні, тому тут якось Чарфутюр себе прикольно поведе. Я спочатку думав, що він там і залишився, але він щось вирішив упоротись. На мене не звернув уваги. Це теж плюсик. Як кажуть, порант. Вирішив надовго не затриматись в бою.
Ну, Торо від нас двох <laughs> дуже так сильно постраждав. Він для себе прийняв рішення, що не хоче відігрувати на цій позиції, тому що <laughs> накидаємо в лючок і вирішив змінити місце. Але і з цим йому не повезло. Мені тільки повезло з тим, що зараз тут не було бабахи, яка могла мене підловити. Хоча вона на міні-карті та, десь там і в останній була. Тут вирішив подивитись Ягу, але, але трішки не встиг. Ну і повезло те, що <laughs> вона мене не підловила. Так склалось. Тут більше тому ікс ем не повезе. Він впав в ямку, коли виїжд... виїздив, то йому накинули в спину. Ну, я вирішив трішки помститись. Тут урон щось не дуже так пройшов. Мало бути побільше, але якось так. Тут ще повезло, що бат підключився відволікати. Ну, накидати. Для мене було це відволікання, що він не звертав на мене увагу, я собі відпрацьовував по ньому.
Тут вирішив прикрити ПТшку і ТТ, але нічого такого і не відбулось, просто скатався туди і назад.
Правда, не розумію, на що Конзепанзер розраховував, але у нього був план і він його притримувався. Зараз відсвічусь і спробую подивитись на балкон, свічусь е, я. Чи знаходиться тут хтось. Лампочку не ловив, то тому щось спробував прокинути. А вже коли не зловив лампочку, то вирішив ризикнути.
Тут бабаха, напевно, сильно була зосереджена на тому фланзі, тому не встигла зреагувати. Ну, тут і часу не так багато було для неї, щоб вона щось змогла зробити. Тут вже приблизно розумів, що арта, скоріш всього за все, десь тут, тому зацілив і чекав її відловити. Дуже хотілося сім ка. Не повезло те, що... А може й повезло. Те, що Т В П там небагато Х П, мабуть, сто з чимось. Може, якщо б у нього було більше, він би більше ризикував і, може, щось зробив для своєї команди, але, напевно, із-за того, що мало було Х П, він себе якось, ну, вів так акуратно, що востаннє світився ще на початку бою і більше не з'являвся. Хоча катався у нас на базу, арту забирав, але так і не засвітився. Непоганий бій такий вийшов і мені дуже сподобався. Особливо результати, які були в кінці. Сподіваюсь, вам цей бій зайшов, як і техніка. Ну, якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.